Гурт «Коралі» знову запросив на щомісячні вечорниці. Цього разу забавлялися весняними іграми. Дивували веснянками, гаївками, однак незвичними, тими, яких вже не чути ані у селах, ані тим паче у місті. Гості дійства гурт «Родовід», який називають динозаврами-збирачами українського фольку, затягнув тоє, котру надибали кілька десятків років тому на Перемишлянщині.
Писала б я писаночки, нема кому дати, нема кому дати, нема мого миленького, нема не видати, нема не видати.
Чим далі від Львова, тим більше співають.
На той час, як ми її записували, то її ще співали.
То було більше 20 років тому.
Більше 20, то десь було кінець 80-х, початок 90-х років. Ми її записали в моєї коліжанки, яка колись зі мною жила в гуртожитку.
А от молодий гурт «Трояка ружа», де дівчата і у бубна б'ють, і на лірі грають, не відроджує, а інтерпретує народний спів на сучасний лад, або ж розкладає веснянки на голоси.
Гаївку автентичну ставимо на, скажімо, на тацю сценічну. Відповідно, додаємо до неї трошки ефектів. Там дівчатка додають трошки інструментів, я бубню. Але зрештою ми в саму пісеньку не влазимо.
А відтак малеча взялася витягувати всіх до весняних танців під музичний супровід родинної капели незмінного і єдиного чоловіка у гурті «Коралі» пана Василя та Любомира Кушлика, який грає на різних інструментах. Спершу водили кривого танцю, а вже згодом завивали огірочки, декого забавлятися вчили. Цього року бавилися?
Ні, не було нагоди.
Чому сюди прийшли?
Просто я знайомим прийшов. Знайомими.
Подобається?
Так, звісно.
Якщо чесно, перший раз. <laughs> Так.
А ви звідки?
З Рівненщини.
А там не водять гаївок?
Ні, якщо так, щоб традиційно, ні. Можливо, діти собі за ручки побавляться так в дитинстві.
А колись наші предки водили гаївки на цвинтарях, адже ті були при храмах.
Ну, бо довкола церкви, тому що це десь, напевно, ця символіка, що Христос воскрес, Він мертвих з гробу підняв. Тобто це радість, це отака весняна сонячна радість Воскресіння.
Залунали на вечорницях і веснянки Чорнобиля, адже за кілька днів річниця аварії. А там теж колись люди вміли зустрічати весну.
Наші хлопці ваших дівок за руку не брали, за руку не брали.
Забавлялися навколо хліба, що символізує Великдень, Пасху та сонце, аби пізніше розділити його поміж гостями. Так, кажуть, робили й наші предки. Оксана Снишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.